Чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? Давати нам чи не давати? Звичайно, Бог бачить їхнє лицемірне серце і звертається до них і каже: «Принесіть мені гріш податковий, щоб бачити». І тут, дорогі брати і сестри, є дуже цікавий момент. Христос просить принести йому монету. На цій монеті був зображений Цезар Тиберій, який правив у Римі від чотирнадцятого до тридцять сьомого року. А на ній латинською мовою було написано «Тиберій Кесар Августин, син Божественного Августа». Цей надпис був продиктований культом імператора, якому поклонялися як божеству, що було неприйнятно як тоді, так і сьогодні. У контексті почутого ми ще більше розуміємо відповідь Христа, коли Він сказав: «Віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже». Імператору люди повинні віддавати не більше того, що йому належить.